Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Наразі у нас кінець серпня, а у вас досі зелені перці та помідори, а ви хочете, щоб вони скоріше достигли. Не хвилюємось, рішення є. В цьому році ми разом з вами навчилися боротися з такими хворобами, як фітофтороз, скручування листків томатів, а також вершинної гнилі. Вклали дуже багато зусиль у вирощування наших пасльонових культур. І наразі ваші перці та томати зелені. Не хвилюємось, зараз я вам покажу та розкажу про два методи, що зробити, щоб вони скоріше достигли. Метод перший, народний метод, або ж, як я його називаю, танці з бубном. Що ви робите, щоб ваші перці та томати скоріше достигали? Ви ходите, танцюєте, причащаєте, співаєте, щоб підняти їм настрій, а також їх мотивувати. Але ж, друзі, давайте розуміти, що це все лірика і жарти, цей метод в дійсності не працює. А тепер більш серйозно. Пропоную розглянути два продукти, дієві продукти від компанії Валагро, такі як біостимулятор "Світ", а також добриво Плантафол. "Світ" – це біостимулятор, який допомагає нашим рослинам краще переносити стресові погодні умови, такі як перепади температур або нестача сонця. Саме "Світ" стимулює активність ферментів, відповідних за дозрівання плодів. А Плантафол з формулою нуль азоту, двадцять п'ять фосфору і п'ятдесят калію. Якраз в даній ситуації калій відіграє найважливу роль у дозріванні наших плодів. Друзі, поєднання цих двох продуктів від компанії Валагро ми отримуємо високі смакові якості, товарний вигляд, прискоримо дозрівання плодів, а саме головне, повисимо вміст цукрів. Я знаю, що у вас зараз в голові крутиться питання, коли ж і як обробляти ваші перці та томати. Коли вони вже повністю сформували, але ще зелені, ви берете два препарати, про які ми казали раніше. Це буде "Світ" двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води, а також Плантафол двадцять п'ять грамів на десять літрів води. Поєднуєте все в один бачок та опирскуєте. І цю процедуру ви робите двічі з інтервалом п'ять-сім днів. Друзі, рекомендую не гаяти свій час на танці з бубном, на співи, пляски та весілля. Рекомендую зробити перевірений метод, внести два препарати і насолоджуватись смачними червоними томатами та перцями. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, а також до зустрічі в саду та на городі. І нехай росте!